Інформаційні підсумки четверга 4 липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску. Дивіться. Поліг на Харківщині. У Хмельницькому провели в останню путь героя Михайла Граділя. Економія до 50%. Дві багатоповерхівки термомодернізують за програмою «Енергодім». В затишку та під опікою. Послугами відділення кризової допомоги з квітня скористалися майже три десятки людей. Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь героя Михайла Граділя. У цивільному житті чоловік працював будівельником. До війська добровільно приєднався на початку повномасштабної війни. Служив у лавах 87-го окремого аеромобільного батальйону. Загинув військовослужбовець 20 червня неподалік Вовчанська Харківської області. У героя залишились дружина та маленький син. Поховали Михайла Граділя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Ми з ним однокласники і друзі з дитинства. Ми разом з ним виросли, дуже гарно дружили постійно. Він дуже був приємною людиною, дуже був морально сильний, фізично сильний. Людина була просто від Бога. В Староостропільській школі ми з ним разом навчалися. Він працював на будівництві, ремонти робив дуже якісні, і швидко, і все. Взагалі в нього була дуже, дуже гарна репутація, він відповідально до роботи ставився.
Собі ремонт, якби зробив квартиру собі купив, там своїми руками зробив. Ну, чую, не був такий, якби, відповідальним, там допомогу завжди приходив. Не треба було там просити, чекати довго. Пішла війна, він пішов в нашу частину безпілотників. Кілька місяців назад забрали його десь туди, на учебку, на передній край. Днями пішла новина, що загинув.
Один гексакоптер та два квадрокоптери передав військовим міський голова Олександр Симчишин. БПЛА отримали бійці трьох підрозділів Сил оборони, а виготовили їх у Хмельницькому. Цей проєкт став одним із переможців програми грантової підтримки інновацій для підвищення обороноздатності України, яку ухвалили минулого року.
Власне, ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні ми передаємо трьом нашим бойовим підрозділам спеціальне обладнання. Це безпілотні літальні апарати, це коптери, один гексакоптер і два квадрокоптери.
Хороше, насправді, дороговартісне обладнання, яке працює зі скидами, несе на собі доволі таки ваговий боєзаряд, ну і дає можливість нашим пілотам, професійним пілотам знищувати ворога на різних дальностях і працювати якісно і результативно, нищивши і живу силу, і нищивши обов'язково важку техніку ворожу. Зазначу, що цей проект реалізований в межах грантової підтримки Хмельницької міської ради, яку ми ухвалили ще минулого року, на яку передбачили бюджетне фінансування. Це один з успішно реалізованих проєктів. Вартість трьох коптерів, одного гексакоптера і два квадрокоптери, 1 мільйон 370 тисяч гривень. По суті, виробником є, знову ж таки, наші місцеві виробники. Хороша, якісна, ефективна робота. Дякуємо платникам податків за те, що наповнюють бюджети, дають нам можливість реалізовувати такі проекти. Дякую виробникам за хорошу роботу і, ну, звичайно, дякую нашим силам оборони за те, що, користуючись такими коптерами, баба-ягами, як їх називає ворог, зможуть наближати нашу перемогу і нищити русню. Ну а наша програма грантової допомоги, вона працює далі. Є багато інших хороших проєктів, які ми зреалізовуємо. Це і наземні дрони, це і повітряні дрони, це і, знову ж таки, гексакоптери, які будуть нести ще більшу вагу і працювати ще на більших дальностях.
У багатоповерхівці на Зарічанській 36/3 утеплюють фасад за програмою «Енергодім». Минулого року в будинку встановили індивідуальний тепловий пункт, замінили труби, двері у під'їздах та вікна. Надалі планують замінити систему водопостачання та оновити освітлення у місцях загального користування. Також цього року за програмою «Енергодім» зазнає термомодернізації і будинок на вулиці Степана Бандери, 8. Ірина Муляр продовжить.
Ремонтні роботи тривають у будинку, що на вулиці Зарічанська, 36/3. Нині тут утеплюють фасад. Дев'ятиповерхівка на 179 квартир збудована у 1979 році. Взимку, за словами мешканців, у квартирах було прохолодно. Тож у 2020 році вирішили взяти участь у програмі «Енергодім».
Ми провели загальні збори і вступили в програму «Енергодім». Більшість мешканців за і тільки за позитивні зміни в нашому будинку.
Приступили півтора тижні назад, виконали демонтажні роботи всі, погрунтували стіни, почали утепляти, монтувати утеплювач. Працюємо згідно технологічної карти, матеріали церезіт, все як по пожежних нормах все дотримує. Утеплення фасаду і утеплення горища. І гідроізоляція даху. Утеплення горища зробили, гідроізоляцію даху після фасадних робіт, бо монтування люльок, щоб не пошкодити.
Роботи розпочали у вересні 2023 року. Тоді у будинку встановили індивідуальний тепловий пункт, замінили труби, двері у під'їздах та вікна. У лютому утеплили технічний поверх. Тож цієї зими в оселях вже стало тепліше на кілька градусів.
В цьому опалювальному сезоні в квартирах вже була Було тепло, була майже однакова температура в усіх квартирах, це було 21-22 градуси. І в зрівнянні з іншими будинками біля нас ми вже економили на опалення близько 15-20%. Після утеплення фасаду економія буде ще більше.
Надалі планують відремонтувати покрівлю, замінити труби водопостачання та модернізувати систему освітлення у місцях загального користування. Мешканці будинку повинні сплатити лише 10% від вартості усіх виконаних робіт. 20% покривають з бюджету громади, ще 70% сплачує фонд енергоефективності.
Суму можна було розділити на рік, тобто хтось сплачував повністю.
За словами підрядника, роботи у цьому будинку триватимуть близько 3-4 місяців. Далі працюватимуть у будинку, що на вулиці Бандери, 8.
Бандери 8 утеплили горище. Далі чекаємо виходу документації з експертизи і будемо приступати до утеплення фасаду. Коли після утеплення фасаду вже буде гідроізоляція даху.
Мешканці ще двох багатоповерхівок, що на вулиці Франка та на Зарічанській, взяли участь у програмі «Енергодім» у попередні роки і нині заощаджують близько 50% енергії.
Після початку Великої війни Фонд енергоефективності припинив отримання нових заявок на участь в програмі «Енергодім». Ті учасники, які подавалися до початку 2022 року, є в програмі. Перших півроку, здається, вони були призупинені, і після того, як міжнародні донори зрозуміли, що Україна може боротися, Україна може перемагати, вони дали дозвіл на продовження програми.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Дах над головою, триразове харчування, соціальна та психологічна підтримка. Такі послуги отримують люди у відділенні кризової допомоги. Його відкрили на базі Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації 15 квітня. За 2,5 місяці працівники відділення допомогли майже трьом десяткам людей. У кожного власна історія. Хтось змушений був покинути домівку через війну, а деякі через проблеми зі здоров'ям, пересуваються на милицях та кріслах колісних. Як живеться їм у відділенні кризової допомоги, бачила наша знімальна група.
Сім'я Павлових Галина Петрівна і Петро Власович з Харківщини евакуювалися з рідного дому 16 травня. Більше 2 місяців вони мешкають у відділенні кризової допомоги в Хмельницькому.
Ми з Харківської області, село Липці. Зараз воно. Ну, потім нас вивезли, довго ми не собиралися їхати. Терпіли, а потім уже останні троє суток останні вже не було терпіння. Далеко від дому. Ну, а куди діватися? Куди везли, туди ми їхали.
Хочеться додому. Ну, тут ухажують за нами. Персонал добрий. Я інвалід третьої групи, вон паличка моя, а він другої. Хто думав, що така старість буде?
Дім Віктора Яцька зруйнувала війна. Сталося це торік через атаку росіян на сусідню громаду. Тоді в чоловіка виникли проблеми із ногою. Через гангрену її довелося ампутувати.
Дом стоїть, все нарушено. Його підняло кришу, розламало, покрутило і назад. Я пострадав від взриву. Зараз я тут знаходжуся, ну, як, під наблюденням, все як не може бути. Чекаю протезування.
Дах над головою, соціальна, перша домедична та психологічна підтримка і триразове харчування. Такі послуги отримують клієнти у відділенні кризової допомоги.
Люди всі різні, але ми ж розуміємо, що треба до них з повагою відноситися, доброта першим ділом, ну і поговорити, підтримати, допомогти. У нас триразове харчування збалансоване, тобто в даний час вже поступили свіжі овочі, огірочки, помідори, капусточка свіжа, ну, салатики в нас є. Сьогодні є в нас варенички з сиром. Люди дуже їх люблять зі сметанкою.
У відділенні працюють 11 людей. Цілодобово чергують соціальний працівник і медсестра. Тут є власна пральня і душова. А самі клієнти комунального закладу розбили на подвір'ї город. Багатьом з них нікуди йти. Немає ані домівки, ані рідних. Їх доправляє сюди поліція чи соціальні служби. У відділенні на 30 ліжкомісць зараз 24 людини. Діє заклад на вулиці Бориса Олійника, 191 у мікрорайоні Дальні Гречани.
Клієнтами відділення є особи, які частково здатні до самообслуговування, потребують догляду. Це третя, четверта групи рухової активності. Багатьох наших клієнтів це є відсутність документів, які посвідчують особу. По можливості ми їм намагаємося всім відновити.
Перебувати у відділенні можна півроку. За потреби цей термін продовжують. За 2,5 місяці тут допомогли майже трьом десяткам людей. Двох з них, яким потрібен постійний медичний догляд, переводять в будинки-інтернати. Та найголовніше – дбайливим ставленням намагаються повернути їх до життя. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Від 50 до 250 тисяч гривень на закупівлю обладнання, сировини, матеріалів та оренду приміщення. Програма «Грант на власну справу», започаткована Міністерством економіки, дозволяє з нуля відкрити бізнес. Про це розповіли дружинам військових і вдовам героїв під час тренінгу у комунальній установі «Ветеранський простір». Жінкам також пояснили, як розробити бізнес-план і податися на грант. Більше розповість Олександра Семенюк.
Як започаткувати власну справу або ж масштабувати свій бізнес, розповідають дружинам діючих та загиблих військових. Представники Хмельницького обласного центру зайнятості радять жінкам подаватися на грант від Міністерства економіки України.
Програма називається «Є робота. Мікрогрант на власну справу». Наразі дані жінки зможуть використати можливість участі в програмі на мікрогрант, це 250 максимальна сума тисяч гривень.
Ці кошти вони зможуть витратити на закупівлю обладнання, сировини, матеріалів та оренду приміщення.
Все досить просто. Кожна грантоподавачка, яка бажає участь взяти ці програми, заходить в Дію, ознайомлюється з умовами, з порядком, яким безпосередньо регламентується, і визначає для себе, є приклад бізнес-плану складений і є шаблон, затверджений Міністерством економіки. Визначає для себе, що найнеобхідніше на початку зараз, чи це створення, чи це масштабування діяльності, чи це зміна локації, чи, можливо, це додатковий напрямок її роботи. І визначає для себе, на що вона хоче. Це в описовій частині бізнес-план.
Під час тренінгу, який вперше влаштували в комунальній установі «Ветеранський простір», жінок навчають складати бізнес-плани і розповідають про вимоги щодо написання грантових заявок, а також про працевлаштування найманих працівників і сплату податків.
Дана програма розрахована на те, що має бути створення робочих місць, тобто від не менше одного чи двох, в залежності від суми, яку беремо, або й більше. І в подальшому ці люди мають бути, скажімо так, офіційно влаштовані на роботу, працювати та отримувати ті прибутки, які запланували в бізнес-плані.
Держава дає кошти, але коли, наприклад, людина відкриває бізнес, вона має сплатити податки за себе, своїх найманих працівників. Таким чином вона повертає ці вкладені кошти, які дала їй держава.
За словами Анастасії Ярової, на перший тренінг зареєструвалося багато жінок, тож подібне навчання проведуть і 5 липня.
Хочемо їх підтримати, мотивувати, ну і будемо планувати ще проводити різні заходи, бо, на жаль, і появляється більше дружин військових, і, на жаль, і загиблих військових. І хочеться цих дружин підтримати, щоб вони мали і фінансову підтримку в своєму житті, щоб мали тому от і фінансове забезпечення. Добре, коли там є чоловік заробляє, але життя таке мінливе, чоловік може повернутися з війни і вже не мати тих коштів, тої зарплати, або зі здоров'ям може бути проблеми. І тому важливо, що так само дружини мали власну справу, мали можливість себе реалізовувати, заробляти кошти.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Тенісистка з Хмельницького здобула ліцензію на Дефлімпійські ігри 2025. Путівку виборола за підсумками виступу на чемпіонаті Європи серед спортсменів з порушеннями слуху. Змагання кілька днів тому фінішували в Австрії. Серед дорослих спортсменок Єва Флірко посіла п'яте місце.
Також хмельничанка виступала у категорії Ю-18. З-поміж однолітків здобула чемпіонство. У вирішальному матчі упевнено обіграла суперницю з Туреччини 6-0, 6-1. Також на старті Єва змагалася у змішаному парному розряді. Разом з киянином Глібом Леончуком посіли четверте місце. За підсумками виступів Єви на чемпіонаті Європи міський голова Олександр Симчишин вручив спортсменці грошовий сертифікат та тенісні м'ячі.
До чемпіонату Європи ми з татом готувалися дуже ретельно. Ми проводили багато міжнародних змагань і брали участь. І ми вивчали тактику суперників та мали можливість вдосконалювати, відпрацьовувати удар.
У нас були пройдені збори в Одесі, одні, потім другі. Двоє змагань міжнародних, такі, де ми достойно виступили, де відчули всіх суперниць своїх. Вони старші, звісно, але це є досвід, і ми дуже задоволені, що у нас була така можливість виїхати за кордон, іменно виїхати, тому що це дуже важливо, коли виїзні змагання, це психологічно дуже важко. І Єва дуже достойно змагалася. Старт відбудеться в 25-му році, Дефлімпійські ігри відбудуться вони десь кінець вересня, початок листопада. Я сам бивший спортсмен, я розумію, що це велика відповідальність, і кожен спортсмен мріє, щоб туди тільки попасти. А ми вже туди, одною ногою вже там. Готуємося до чемпіонату України до 18, а через місяць чемпіонат України по дорослим. Ми теж плануємо поїхати, це відбудеться в Києві, і нам потрібно награвати, награвати, награвати.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!